Схема проста. Через термінал самообслуговування саморобними фальшивками поповнювали свої банківські картки, а потім вже знімали з них реальні гроші готівкою. Як не дивно, але підробки виготовляли нехитрим способом. Розрізали справжні купюри навпіл, а потім склеювали їх скотчем із сувенірними банкнотами. Злодіїв затримали на гарячому. Вони намагалися збути одну з таких підробок у магазині. Вже під час обшуку у спритників знайшли двадцять три тисячі фальшивих гривень та двадцять одну банківську карту. Нині зловмисники під вартою, а правоохоронці перевіряють їхню причетність до подібних оборудок із грошима.
Установлено, что данная группа в период с августа месяца сбыла поддельных денежных купюр на сумму свыше полумиллиона гривен. Все рецидивисты на сегодняшний день установлено, судимы ранее за аналогичные статьи, за хранение, сбыт наркотиков, э, то бишь э, лица, которые знакомы с криминалом вплотную.